Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні я знімаю для вас відео з моїми покупочками. Їх вже трішечки назбиралося, як і онлайн, так і офлайн, тому вирішила під'єднатися, зняти коротеньке відео і показати, розказати, що я накупила. В кадрі ви вже бачите корзинки, яких я собі підкупила аж цілих 4 штучки. Я такими корзинками користуюся для асортименту іграшок, виставляю їх на свій ярмарочний стіл і в них їх і продаю. І процеси. Дуже зручно зберігати процеси в таких корзинках. Кожен процес у своїй зберігається ячейці і не плутаються ниточки. Тому я вирішила їх собі підкупити, аж цілих 4 штучки. Також взяла собі два наборчики для патрончиків. Я так багато їх не в'яжу, як їх купляю, але такі заглушечки вони можуть знадобитися, тому вирішила поповнити собі асортимент, нехай вони в мене лежать, зберігаються на всяк випадок. Ниточка для бісера. Взяла таку собі ниточку і взяла собі дві котушечки чорної і білої. Я такими ниточками вишиваю бровки, вишиваю білочки для іграшок, вії вишиваю, тому вони мені завжди потрібні. Хотіла пару таких штучок купити, котушечок, але ні, взяла одну. Тепер трішечки про це шкодую. Це такі покупки я робила у нас в нашому магазині місцевому. І далі пропоную вам подивитися покупки фарнітури. Знову я повелася на фарнітуру у моєму улюбленому магазині Фарнітура. ЮА, по-моєму, так він і називається. Була дуже цікава акція на весь асортимент. Вони продавали зі знижкою весь свій асортимент, і я накупила брелочків. Накупила ось таких ось брелочків. Ось таких ось. Дякую тобі, Боже, що я українець. Слава Україні! Тут, здається, три вида. Слава Україні і героям слава. І ось такі ось. Я такі брелочки взяла, вони дерев'яні, на карабінчику. Я такі брелочки взяла на одну свою ідею. У мене є невеличкий план, який би я хотіла втілити в життя. І трішечки згодом вам розкажу. Зараз поки нічого не буду розказувати, але покажу все, що я купила, і мені збережеться на згадку, і вам покажу, який є асортимент в цьому магазині. Є ось такі ось брелочки ЗСУ.
Я взяла, вони металеві, взяла таких також 5 штучок. Вони знадобляться, чоловік уже око поклав на один такий брелочок. І дитина кричить, їй треба. Тому щось продам, щось буде мені для моєї рідні. Ось такий ось з гербом є брелочок. Ось такий ось. Також металевий. Таких декілька видів взяла, одні більші, одні менші. Трішечки шумлю вам у кадрі, але хочеться ж все показати і не розпаковувати. Так, це з тризубом. Тризуб у мене тут. І в мене є ще ось такі ось. Ще є ось такі ось. Це такі трішечки побільше з тризубом. Різних набрала, я ж кажу, у них були дуже гарні ціни, знижка була гарна, і я вирішила нею скористатися. Трішечки простеньких взяла ще, але в мене ще є в моєму асортименті, ну, поповнила. Ось такі ось карабінчики. Я на брелочки їх використовую. 4 вида взяла різних, одні більші, одні менші. І новенькі для себе взяла. Я їх беру, <laughs> але ними дуже рідко користуюся. Але треба і на такі нацепляти, вони трішечки дорожчі. Сподіваюсь, вам видно. Ось так, мабуть, покажу ще. Такі трішечки інші брелочки. Ось такі в мене були брелочки. Я їх набрала навмисно. У мене є дуже гарна ідея в голові. Дуже хочеться мені, щоб вона здійснилася і все в мене вийшло. І тоді вам все розкажу, покажу. А також купила собі ось такі ось ще пакетики. Не знаю, як вони вірно називаються, але такі для пакунків, для подарунків. Я в такі пакуночки складаю своїм замовникам цукерочки, брелочки. Тому мені просто захотілося таких поповнити. В них дуже великий асортимент різних, і побільше, і поменше. Ось я скористалася нагодою і собі такі придбала. Ще купила своїй донечці ось такі ось пакуночки. Це сумочка шопер. Вона простенька, дуже, дуже дешевенька така, вона в мене за хлібом бігає, за молоком, і частенько просить: дай мені свою сумку, дай мені свою сумку. Ну, я їй таку простеньку, невеличку для неї купила, щоб в неї була своя. І купила, я ще придбала. Так, і ще я придбала собі ось такі ось пакети. Пакети 100 штук, 35 на 25. Придбала для пакування іграшок. Біленькі іграшки дуже швидко вимазуються, тому я вирішила, що мені потрібен саме такий вид пакування. А це магазин Так, цей магазин з Івано-Франківська, ось так він називається. Дуже багато дівчат вже знають про цей магазин, але, можливо, хто не знає, зверніть увагу, посилання внизу обов'язково лишу внизу під відео, і хто ще не знає про них, обов'язково замовляйте в них товар. В них дуже-дуже гарні ціни і дуже, дуже швидке обслуговування. Мені вони дуже подобаються. Слово паразит дуже-дуже-дуже. Так, це приберу і трішечки вам ще покажу, що я замовила у своєї улюбленої Маргаритки. Це дівчина з великим серцем, з добрим серцем. Це дівчина трудолюбива, як бджілка. Я дуже-дуже люблю з нею спілкуватися, її підтримувати. Вона всю війну вела свій влог, вона розказувала, показувала, як триває її життя, що вона відчуває, що вона бачить і тому подібне. Догадалися, про кого я? Так, це про магазин саме це. Це ось такий ось пакуночок я в них замовила. Це мої візиточки, бірочки, наліпочки і тому подібне. Все почалося з візиток. У мене закінчилися мої візитки. Я своїм клієнтам даю візиточки дуже-дуже рідко, але даю. У мене їх було не дуже багато, але захотілося мені новеньких, цікавеньких. Ті, які в мене були, мене не дуже вже радували, тому я звернулася до Маргаритки і кажу, що мені треба нові візиточки. Давайте щось вигадаємо. І подивіться, яку красу вона мені зробила. Це мій зайчик, я його в'язала у марафоні, він у мене довго лежав у недов'язах, а потім я з цього зайчика зробила ось таку ось красуню. Він мені дуже подобався, його дуже швидко придбали, на нього звертали постійно увагу, тому я його вирішила взяти собі на свою візитівочку. Мені історія з цим зайчиком дуже була така цікава. Він у мене запам'ятався, як то кажуть, у серці залишилися спогади про цього зайчика. І ще в мене була одна із улюблених іграшок, це ось таке ось слоненятко. Слоненятко я також маю дуже приємні емоції з цим слоненятком. Це мені Яночка його, цей майстер-клас дарувала, а замовляла мене жіночка, постійна моя клієнтка, замовляла такого слоника. Я намагалася самостійно відтворити, але не вийшло, тому Яна мені придбала ось такий ось майстер-клас на таке слоненятко. Цей слоненятко подорожував з маленькою дівчинкою по всьому світі, вони дуже багато подорожували, тому у мене емоції з цим слоником також дуже-дуже приємні. Це дві такі стопочки я вам показала, а так їх у мене дуже-дуже багато. Тепер мені буде що давати своїм клієнтам. Дуже приємно, як відреагувала Маргарита на моє замовлення. Вона відреагувала це дуже-дуже швидко, і я навіть не встигла прийти до тями, як вона вже каже, вже все відправила. Чекайте, а так писала термін до тижня виготовлення. Окрім цих візиток, вона мені ще зі своєї ініціативи зробила ось такі ось наліпочки. З моїм же зайчиком, дякую за замовлення, і з моїм же слоником. Ольга Дібріна, зроблено з любов'ю. Мені дуже було приємно, я була здивована, наліпочок тут по три, здається, аркуші. Але це було не передати словами, як було приємно. Це вже все пішло в подаруночки, тому що я це не замовляла. Не замовляла я ще ось такі ось наліпочки. Це також вона мені в подаруночок положила. І цілий ось пакетик знову подарунків. Як завжди, Маргарита постійно робить дуже гарні подарунки, вона вкладає досить багату колекцію різних листівочок, бірочок, візиточок. Можна лише ними милуватися, надихатися і тому подібне. Вони дуже-дуже в неї круті. І якість вражає, і кількість вражає, тому, Маргаритка, дуже-дуже вам дякую і за подаруночок, і за оперативність, і за усю красу, яку ви нам зробили. Замовила я ще ось такі ось, разом ми сила. Ось такі ось, вони двохсторонні, а з іншої сторони з Україною в серці. Це повторчик я вже роблю, я такі вже замовляла, в мене такі були. Ось такі ось є. Так, не хочу відкриватися. Це також люблю Україну, а тут, мабуть, дякую ЗСУ. Дякую ЗСУ, да. Ось такі ось різні. В неї дуже великий асортимент патріотичних. Все не буду розкривати, їх тут дуже багато. Я ось такі ще замовила різні. Тут дуже вони всі двосторонні і на будь-який смак, як то кажуть, побільше є, поменше. Не знаю, мабуть, вам не дуже видно. Повище буду піднімати, отак, наче видно тепер. І взяла ось такі ще «Все буде Україна». Вони також двосторонні, маленькі. Це для замовлень вкладаю, можливо, десь доведеться ціни писати, якщо буду виходити з кимось навпіл на ярмарки. Ось такі ось Бірочки. І ось такі з найкращими побажаннями з квітами. Дуже мені захотілося з квітами. Тут також вони всі різні і декілька видів. І просто квіточки. Просто квіточки, тут також вони є весняні, є осінні квіти, дуже-дуже яскраві. Дуже дешево, дуже якісно і дуже-дуже яскраво. На будь-який смак вона підбере, будь-яку забаганку вона виконає. Тому, хто ще не знає про Маргариту і про її магазинчик Саме те, звертайтеся, посилання внизу під відео буде обов'язково на її інстаграм. Дівчина з Харкова, але всю війну вона працює. Працює, не покладаючи рук, і дуже якісно працює, і дуже оперативно працює, тому раджу від чистого серця. Це ось такі у мене були покупки. Більше вам показати нема чого. Наступна буде покупка, це вже з наповнювачем. Мій наповнювач вже закінчується і обов'язково буду підкупляти ще знову багато пряжі. Ось такі були мої покупочки. Ось все, що я собі придбала на честь свого дня народження. І хвалюся вам ще й подарунком, який мені зробив чоловік з моєю донечкою. Ось таку вони мені подарували лампу для зйомок. Вона в мене на 2 метри довжиною. Тепер я можу нею користуватися, не підкладати собі стільці, як я раніше це робила, робила пірамідки. І тепер у мене є ось такий ось подарунок, яким я буду користуватися. Зараз вам трішечки ще додам до відео шматочки, які я знімала в свій день народження, як ми проводили час, що ми дивилися, де ми гуляли і як ми відвідали ярмарку. Ярмарку, в якій я не брала участь, але вона поблизу мого дому знаходилася. Я трішечки там познімала, вставлю вам такий шматочок і бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні приїхали святкувати день народження. Приїхали на фонтані, діти трішечки помочили ножки, поїли солодкої вати, попили кави і будемо вирушати у наступний парк. Настрій бомбезний, хоч і дуже яскраво палить сонечко, то ми ще чекаємо сьогодні дощика. Сподіваємося, що буде і прохолодно сьогодні. А якщо ні, то потерпимо. Заради такої краси парк дуже-дуже яскравий, дуже гарний.
Нам дуже-дуже тут подобається. Ми сьогодні плануємо декілька парків відвідати, тому запрошую вас разом з нами поподорожувати. Виїхали на саму довшу набережну в Європі. Я дуже люблю по ній прогулюватися. Вона в нас дуже-дуже довга і дуже зелена. Дуже багато тут зелені. Тут є ось такий ще водоспад видно, і видно трішечки купол храму. Водичка хоч і цвіте вже зелена, але дуже красивий краєвид. Ми любимо тут прогулюватися, частенько тут ходимо. Небо захмарюється, то сонечко знову виходить, але поки ще в нас без дощику. Тепер ми приїхали в парк, і дитина лазе по канатам, лазе по перешкодам. Ось такий ось у нас тут є парк з різними перешкодами, з різними канатами, з різними спусками, підйомами. Ось ось моя дитиночка лазе. Вона вже дуже давно мріяла, дуже давно просилася. Ми все відмовляли, відмовляли її, а тут нарешті вже погодилися. Так що сьогодні не тільки у мене свято, а ще й у моєї дитини. Вона нарешті полізла перешкоди долати. Вийшло відео, а я буду з вами прощатися. Дякую вам за те, що ви і сьогодні знайшли час переглянути моє відео до кінця, поставити вподобайку, написати теплий, приємний коментар. Для вас це хвилина уваги, а для мене це натхнення на нові цікаві для вас відео. А на цьому ми будемо з вами прощатися. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюся до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!